Вітаємо! Сьогодні у нас, так би мовити, культурний огляд за матеріалами Vogue Ukraine. Проглянемо їхні нещодавні публікації, там і кіно, і музика, і історії цікаві. Спробуємо зрозуміти, що зараз актуально. І знаєте, одразу видно, тем дуже багато, такий калейдоскоп. Гаразд, почнімо, мабуть, з кіно. Отже, Vogue радить фільми з Меріл Стріп, це вже класика. Потім найкраще з фестивалю Трібека. Це ж у Нью-Йорку, так? Незалежне кіно.
Так-так, Трибека – це знаковий фестиваль.
Ще є добірка квір-фільмів, потім анонс нового фільму Лукіча про підлітків під час війни, здається.
Саме так, Антоніо Лукіча. І це цікаво, бо, ну, показує сучасну українську реальність.
Угу.
Але, схоже, там не лише драма, а й гумор, стійкість. Це важливо.
Ще згадують другий сезон «Венздей» і Бреда Пітта у фільмі про Формулу один. От таке розмаїття.
Дуже актуальне, українське, плюс поп-культура. Власне, це показує, що інтереси аудиторії дуже широкі, і запит на різні історії він є.
Добре, йдемо далі. Театр і література. Тут у нас список нових вистав до кінця сезону і п'ять свіжих романів для відпустки.
Ага, на літо?
І, що дуже показово, добірка цитат Ремарка про війну.
От, це дуже важливий момент. З одного боку шукаємо щось нове, якісь враження в театрі, в книжках, а з іншого повертаємось до класики. Ремарк, який писав ну майже сто років тому, а його слова про війну, вони ж досі надзвичайно актуальні, навіть болючі.
Так. Справді.
Це показує, що мистецтво, знаєте, воно допомагає нам якось осмислити те, що відбувається, якою б складною реальність не була.
Перейдемо до музики. Що тут? Згадується альбом Марії Квітки, там старовинні українські пісні.
Мм, цікаво. Звернення до коріння.
А для контрасту аналіз кліпів Лани Дель Рей, найстильніших за версією Vogue.
І знову це поєднання. Так, глибоке занурення у власну спадщину, пошук ідентичності, що зараз, ну, дуже важливо, а поруч аналіз глобальної поп-ікони, її естетики.
Тобто коріння і тренди.
Саме так. Два полюси сучасної культури, можна сказати.
Vogue також пише про людей. Є матеріал про Катерину Садурську, українську фрідайверку.
А так, Аквавумен, її рекорди вражають.
Точно. Або історія двох сестер з України, які розповіли про війну у французькій «Ле Монд».
Дуже сильно. Це ж важливий голос.
Ще згадують актора Гарріса Дікінсона, модель Грейс Коннор і навіть, уявіть, фітнес-відео Джейн Фонди з вісімдесятих.
Ну, Фонда – це вже класика фітнесу. Але дивіться, яка нитка тут простежується. Сила особистості. Чи то спорт найвищих досягнень, як у Садурської, чи мужність говорити правду світові, як ці сестри.
Угу.
Кожна історія – це, власне, про вплив, про натхнення або просто фіксація духу часу. Навіть ця ностальгія за Фондою теж про мотивацію.
І, звісно, новина, яка, мабуть, варта окремої уваги. Україна вперше здобула золото на Каннських левах.
О, так.
Це надзвичайно потужно. Канські леви – це ж Оскар у світі реклами та креативу. Отримати золото, особливо зараз, це величезне визнання, визнання української креативності, незламності на світовому рівні.
Отже, якщо підсумувати все це, що ми бачимо через ці публікації Vogue? Яскравий такий зріз, еклектичний, можливо. Кіно різне і для роздумів, і для втечі від реальності. Класика поруч з новим.
Так, і музика від спадщини до поп-культури.
Історії сильних людей.
І міжнародне визнання. Так. І ось, можливо, фінальне питання для роздумів. Як весь цей культурний калейдоскоп від старовинних пісень і цитат Ремарка про війну до, скажімо, нових серіалів, перемог у спорті та креативі, як він формує наше сприйняття сьогодення? Чи допомагає він знайти у той баланс між проживанням складних часів і нашою потребою в красі, натхненні, нових сенсах? Ось про що варто подумати.